Сьогодні віряни Православної церкви України відзначають Собор Архистратига Михаїла. У християнській традиції він очолює небесне воїнство у битві проти зла. Постать Архистратига Михаїла виступає як захисник віри і поборник істини. У цей день у храмі Різдва Пресвятої Богородиці мешканці Дніпра зібралися на ранкову божественну літургію. Більше подробиць у сюжеті журналістки Маргарити Сопільняк.
8 листопада в церковному календарі відзначається собор Архистратига Михаїла. Цей день присвячений вшануванню Архангела Михаїла та всіх небесних сил, які служать Богові та людям. Архистратиг Михаїл є одним з найбільш шанованих архангелів. Він виступає як захисник віри і поборник істини. У християнській традиції він очолює небесне воїнство у битві проти зла. Його ім'я означає «хто як Бог», що підкреслює його силу та відданість Господу. Собор Архистратига Михаїла також є днем, коли вшановуються всі ангели-охоронці, які допомагають людям у їхньому духовному шляху, захищають від небезпек і підтримують у складні моменти.
У всіх храмах Православної церкви України сьогодні звершується молитва до архістратига Божого Михаїла, як до очільника небесного воїнства, як до символа перемоги. Тому що всі ми знаємо, що перше зло виникло не на землі, а на небі. І архістратиг Божий Михаїл, очоливши цих добрих, світлих ангелів, переміг зло. І сьогодні наша молитва дуже потрібна нашій Україні. Ця наша молитва сьогодні потрібна нашим славним воїнам. Ми закликаємо в своїх молитвах допомогу архістратига Божого Михаїла нашим славним воїнам. І кожної літургії, кожної молитви ми читаємо, щоб молитву, в якій звучать слова, щоб архістратиг Божий Михаїл допомагав нашим воїнам і перемагав це зло, яке сьогодні тут, яким сьогодні випробувана Україна цією війною. І ми віримо свято в нашу перемогу, тому що сьогоднішній день, сьогоднішнє свято свідченням того є. Архістратиг Божий Михаїл переміг зло. Зло воно не може існувати серед добра, серед світла, в цій атмосфері, де панує ця любов. Тому що наші славні воїни також сьогоднішній час, вже на протязі багатьох років, захищають нашу країну. Вони пішли захищати добро від зла, світло від темряви. Керуючись цією любов'ю, любов'ю до Бога, любов'ю до своєї рідної землі, любов'ю до своєї батьківщини, до сім'ї, вони пішли туди, де панує, де вирує оце зло. Ми свято віримо, що ми всі разом з нашими воїнами переможемо це зло, тому що ми захищаємо добро, ми захищаємо любов, ми захищаємо світло. А там, де добро, там завжди Бог. А там, де Бог, там завжди перемога. І архістратиг Божий Михаїл сказав цьому дияволу, який захотів стати рівним Богові. Він сказав, а хто може бути рівним Богові? Хто як Бог? І архістратиг Божий Михаїл з Божою допомогою, з благословення Божого переміг це зло. Так і сьогодні ми свято віримо, що Господь благословить за молитвами архістратига Божого Михаїла, всіх небесних сил безплотних, нашу країну перемогою. І молимося сьогодні про те, щоб наші воїни якомога швидше перемагали це зло і поверталися до своїх сімей живими і неушкодженими. Тому сьогодні всіх вітаємо зі святом, бажаємо перемоги, бажаємо справедливого миру, завжди заступництва архістратига Божого Михаїла, і хай Господь береже в усьому. Зі святом всіх! Святий же Божий Михаїле, моли Бога за нас, зі святом вас, святий архістратиже Божий.
Сьогодні до божественної літургії у храмі Різдва Пресвятої Богородиці долучилися мешканці Дніпра. Цей день має особливе значення для вірян, які звертаються до Архангела Михаїла та інших небесних сил з молитвами про захист та підтримку у житті.
Дуже велике свято. Він за нас бореться, і ми повинні молитися йому. Молимося за наших воїнів, щоб архістратиг Михаїл допомагав їм у цій боротьбі, за своїх рідних, за дітей та онуків, за всіх людей, за мир в родині і в кожній родині і в Україні.
Наші діти, воїни на фронті, ми постійно приходимо в церкву, тому що ми приходимо до Бога, але й тому, що ми молимося за наших синів і взагалі за наших воїнів. А архістратиг Божий Михаїл очолює все воїнство небесне, і він заступник всіх наших воїнів на фронті.
Цікаво те, що в Україні є сотні храмів на честь Михайла. Зокрема, в Києві знаходиться відомий Михайлівський Золотоверхий монастир. Архангел зображений на гербі Києва. А на Майдані Незалежності у 2002 році встановили скульптуру архистратига Михаїла, оскільки він вважається небесним покровителем України. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.